Орієнтовно на шість годин в день відключають електроенергію в одному з закладів громадського харчування Луцька, розповідає директорка Оксана Тарасюк. Коли напруга в мережі зникає, автоматично запускається в роботу генератор і кав'ярня продовжує працювати.
Я навіть не помітив, що кафе працює на генераторі, адже я йшов з іншої сторони. І насправді та, тут дуже все класно працює, дуже комфортно. Єдине, що та, не змогли зробити каву і какао, ці автомати не працюють. Це єдина проблема, яка в нас виникла.
Відключення сьогодні було в першій годині, і, на жаль, ми не знаємо, в якій годині його включать. Чи включать нам по графіку в п'ятій, так як мали включити, чи, можливо, включать його трошки раніше. В таких випадках, коли нам відключають світло, ми підключаємо до генератора. Хоча генератор доволі потужний, він все одно не може потягнути всю, весь, весь заклад і всі процеси, які, ми, які працюють під час повного включення світла. Тому на даний момент кілька позицій з меню ми не готуємо. Якщо справно працює генератор, бо генератор теж машина, яка має можливість зламатися, після неділі він у нас не включився, тому що в неділю не було відключення і він замерз. Тому ми мали його трошечки полагодити. Ми поки що не закриваємося, якщо немає дуже довготривалих відключень. У зв'язку з цими постійними відключеннями ми все одно змушені будемо переглянути цінову політику закладу. Як би нам не хотілося втримати її в тому місці, в якому вона була, нам, на жаль, не вдасться, тому що для підтримання життєдіяльності закладу, для того, щоб виплачувати вчасно працівникам зарплату, для того, щоб заправляти той самий генератор, ми будемо змушені все одно з періодом якогось часу трошки піднімати ціни.
В цій перукарні теж встановили генератор. Через його невелику потужність, розказує адміністраторка Софія, фахівці семи наявних робочих місць не можуть працювати одночасно.
Ставимо клієнта на різні години. Тому що коли приходить три чи чотири клієнтки в один час, і може бути працювати і фен, і фрезер, і ще інші якісь інструменти, які потрібно включати в розетку, то може просто не витримати потужність.
У дві тисячі двадцять третьому році з фонду програми підтримки малого та середнього підприємництва Луцької громади на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять восьмий роки на часткове відшкодування закупівлі альтернативних джерел живлення підприємцям громади виділили понад мільйон сімсот п'ятдесят тисяч гривень, каже керівниця відділу міського департаменту економічної політики Олена Оліфірович.
Суб'єкти господарювання мали вести діяльність в межах Луцької міської територіальної громади, мали вести діяльність у сфері ресторанного господарства або сфері надання послуг. Придбані генератори мали бути після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і максимальна сума відшкодування з бюджету громади становила п'ятдесят тисяч гривень. В результаті сорок сім суб'єктів господарювання отримали часткове відшкодування.
Генератори, каже Олена Оліфірович, підприємці встановили у кав'ярнях, стоматологічних кабінетах, швейних майстернях, автомийках. Цей генератор купили у дві тисячі двадцять третьому році для кав'ярні, каже її власниця Людмила.
Коли почали вимикати світло, ми придбали генератор. Е, Сума була близько вісімдесят-дев'яноста тисяч гривень. Е, Скористалися м, тим, що міська рада нам компенсувала, ми звернулися Е, Близько п'ятдесят тисяч гривень за цей генератор. І по сьогоднішній день він у нас, слава Богу, працює. Якщо ми півтори години чи дві з половиною на світлі в робочий день, ми каністру бензину двадцять літрів використовуємо в день на генератор. Ті години, коли ми на генераторі, ну, розмальовуємо печиво, бо міксера можуть працювати, духовки не можуть. Ось, щось придумуємо, думаємо, якось виходимо з положення. Але так, щоб люди, які з нами працюють, щоб вони теж могли, ну, розуміти, що вони отримують в кінці місяця. Інакше вони, роз-, вони просто розбіжаться.
Людмила Павелко каже, через те, що система опалення надто потужна для генератора, вона не працює у години відключення електроенергії. Через те у приміщенні кав'ярні температура повітря шістнадцять градусів. Лучанка Аніта прийшла в заклад випити кави та підзарядити гаджети.
З відключенням світла я помітила, що дуже багато закладів зачиняються, зміщують свій графік роботи. І я дивуюся тим людям, які зараз до сих пір працюють, хоча виключають не по графіку, але я підтримую таких людей, які, попри все, вони залишаються і працюють.
У цій стоматологічній клініці для безперебійної роботи освітлення та терапевтичного обладнання встановили два інвектори на загальну суму орієнтовно мільйон гривень, каже адміністраторка Лідія.
На початку повномасштабного вторгнення, коли вже почали виключати світло, наша стоматологія працювала за допомогою генераторів. Це було дуже незручно, тому що нам їх потрібно було виносити, заносити. Мешканці будинку обурювались дуже гучно, це не досить безпечно, позаливати бензин. Згодом ми під'єднали інвектори, у нас світло працює без перебою.
Начальниця відділу міськради Олена Оліфірович каже, у дві тисячі двадцять шостому році було одне усне звернення від підприємця щодо співфінансування купівлі генератора. Департамент економічної політики готує експертний висновок про доцільність використання на це грошей фонду. Здебільшого місцеві підприємці самотужки купували альтернативні джерела живлення – генератори, інвектори та зарядні станції. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.